Ми продовжуємо нашу подорож через цю книгу історичну «Перше царів». І прийшли до дуже цікаве місце, де ми бачимо, як мудрість працює. Це є як приклад, так? Що за мудрість мав Соломон. Ви знаєте, що міцне утвердження нового царя залежить від того, як сприймають народ, що народ думає про них, як народ бачить їх. І ми бачимо в другому розділі, що Соломон вже мав мудрість. Навіть Давид, коли мав розмову з ним, казав: ти є розумний, ти знаєш, як з цими людьми поводитись. І мені здається, що спочатку новий цар, люди завжди дивляться, чи він буде справедливо судити, чи ні. Що це за царство буде. І ми бачимо в другому розділі, минулий раз ми на це дивилися, деякі ці докази, як Соломон буде царювати. Перше, Адонія, пригадуйте, старший брат хотів забрати царство. І він попросив, щоб Соломон не вбив його. І пригадуйте, що Соломон сказав, якщо будеш мужем чесним, то навіть волосся його не впаде на землю, але якщо знайдеться в ньому зло, то помре. І цікаве питання, чи Соломон вже не знав, що за чоловік він є. Що він справді є нечесний. Але він дав йому можливість, і він проявив себе нечесним. І тоді він його вбив. І мені здається, що весь Ізраїль подивився на це і сказав, ну, він дав можливість для Адонії, щоб він міг проявити, що він є чесний. І він цього не міг зробити. Або Йоавом. Йоав не мав можливість. Він його вбив. Чого? Бо весь Ізраїль знає, що Йоав є винний. Убив два генерали вбив. Під час миру. І, можливо, Ізраїль каже, ну, він це собі заробив. Не треба давати другу можливість. Еліазар, первосвященник, посилає його додому. Він каже, ти є достойний смерти, але через те, що ти носив ковчега перед обличчям батька мого, і через те, що ти страждав так, як мій батько, я тебе не вб'ю. І мені здається, що Ізраїль побачив це і сказав, це добре. Не добре вбивати первосвященників, як Саул робив. Вони так само це побачили. Або Шімей, побудуй хату і не виходь з Єрусалиму. А це дуже добре. Я присягаю, що я цього не зроблю. Ви не думайте, що він не знав, що Сімей не зможе дотримати це, що він скоро чи пізно вийде з міста.
І так і сталося. І ось що ми бачимо, що Соломон має таку мудрість, що вже трошечки страшно навіть. Чому? Через те, що він може вбити тебе, і він зможе змусити тебе, щоб ти дав йому причину. Ти думаєш, що він тобі дає благодать, а тут вона по-іначому виходить. Він тобі дав такого довгого шнурка, що ти сам повісишся ним. Він так добре читає людей, що він знає, як вони будуть поводитися, навіть і вони не знають це. І ця мудрість є трошки страшна, що він так може працювати з людьми. І через те дивно, що коли Господь Бог являється і каже йому, 5-й вірш цього розділу, проси, що я маю дати тобі. Так? Соломон вже має мудрість. Зауважте, що він просить. 9-й вірш. Дай же своєму рабові серце розумне, щоб судити народ твій, щоб розрізняти добре, добре від злого, бо хто потрапить керувати цим великим народом твоїм. Соломон просить більше. Я хочу більше мудрості. Чому ви думаєте, він просить більше? Він вже його має. Давайте подивимося на цей приклад цієї мудрості, що Бог йому дає. Три частинки. Наскільки важлива є мудрість, як ця мудрість працює, бо це є приклад, ми можемо розпізнати, і як мудрість пояснює Євангелію Ісуса Христа. Добре? Ці три з цього прикладу. Перше, що є мудрість? Ми сьогодні трошки говорили під час недільної школи. Та дуже трудно уточнити, що вона є. Є таємнича у це шукання. Багато разів ти дивишся на відповідь і справді в повноті зловити, що є мудрість, є тяжко. Але від минулих разах, коли ми говорили про притчі і книга Еклезіаст, ось така дефініція. Мудрість – це є вміння або компетентність справитись з життєвими реаліями, коли немає чітких правил. Як ти можеш робити рішення, коли не дуже то ясно, ти не маєш всі інформації? Наприклад, ясно, що Біблія каже, щоб не одружуватися з невіруючими. Так? Ось є такий керівний принцип. А після того, окей, віруюча людина, кого вибирати?
А? Є? Нема. Або де жити, або яку роботу робити. А? Просто багато ще ти потребуєш мудрості, щоб вибирати, коли нема чіткі принципи. Є багато легше, коли ти знаєш інформацію, перед тобою все є ясне, і ти кажеш, а, я бачу. Але багато в житті не є ясне, як жити, як поводитись, що робити. І тоді ти потребуєш мудрість. Якщо ти живеш десь в часи Соломона, і ти живеш у маленькому містечку або в селі десь, ти багато виборів не маєш. Але ти тепер в Америці. Дуже багато виборів є. Часом сам не знаєш, як, що, куди. І через те мудрість є дуже важлива. І ми маємо тут приклад, де Соломон не має ці керівні принципи, чітко воно не трудно розпізнати, де вона є, ця мудрість. Три такі приклади щодо цього. Сьогодні, якщо суддя мусить рішити, з ким дитина буде жити. Ну, наприклад, уявіть собі, що є розвід, так? І тато прийшов перед суддєю, мама, обоє хочуть, щоб дитина жила з ним. Тепер суддя має такі чіткі вказівки, закон, що може він використовувати, щоб зробити рішення. Тобто є закон, що якщо все є нормально, ідеально, хто забирає дитину собі? Мама, правильно. Закон каже, що якщо нема ніякої іншої речі, суддя, ти мусиш віддати дитину для мами. 100 років тому назад цього не було. 100 років батько мав право. А тепер мама має. І заважте ось цей приклад. Перед Соломоном стоять два мами. Ти не можеш сказати, ну хай мама бере. Бо обоє є мами. Питання є, хто є добра мама, хто є недобра мама. Нема. Друге, закон тепер так само каже, що суддя мусить взяти під увагу соціальні, економічні, життєві здатності. Так? Якщо мама не має доброї роботи або постійної, якщо не має житло, якщо машину не має, може має якусь адикцію, суддя мусить урахувати це, коли він робить рішення. Чи дитина буде мати добре життя з цією жінкою? Я бачив приклад, де сестра цієї жінки прийшла перед суддєю і каже, дай мені дитину, бо моя сестра не є гідна, вона не зможе виховати цю дитину. І суддя дав дитину для тьоті. Через те, що тьотя має роботу, добре житло, має можливість допомогти дитині. Мама каже, ну я не хочу, щоб дитина жила з нею.
Не робить ніякої різниці. Тут ми бачимо, що обоє є що? Блудниці. І в той час це було, люди не вибирали це робити. Ці жінки, можливо, були вдовиці, може, їхній чоловік дав лист: я не хочу більш з тобою жити. Може, батько вигнав з хати. І ці жінки мусили якось доживати. І ось перед ними є двоє блудниці. Нема, що одна є краща від другої. Знову Соломон не має за що зловитися, щоб робити правильне рішення. І третє, закон Мойсеїв каже, що мусить бути двоє чи троє свідків. Двоє чи троє. Якщо Соломон мав би хтось, щоб сказав, я бачила це, я бачив це, легше зробити рішення, бо ти маєш свідка. А то тільки ці дві були в хаті, ніхто з іншим з ним не був. І ось для них що робити? І ось чому Соломон просить мудрості. Бо будуть такі багато моменти, де нема за що зловитися, щоб мудро рішити. А він мусить рішити, бо він є цар. 11-й вірш каже, сказав Бог до нього, за те, що просив ти цю річ, а не просив для себе днів довгих та багатства, і не просив душ ворогів своїх, а просив собі розуму, що вміти судити, то ось зроблю я за словом твоїм, ось я даю тобі серце мудре та розумне, так, що такого, як ти, не було перед тобою і не встане такий, як ти, після тебе, а по тобі. Тепер, що отримав Соломон? Другий пункт. Як ця мудрість працює, як вона виглядає через те, що Бог дає йому мудрість, а тут ми маємо зараз приклад. І давайте подивимося, як воно працює. 9-й вірш просить Соломон: дай же своєму рабові серце розумне, щоб розрізняти добре від злого. Що бачить Соломон? Бачить Соломон, що добро і зло переплітуються багато разів між собою. Так? Вони йдуть разом. Що зло маскується часом кругом добра. І дуже трудно розібратися, де є добро, де є зло. Він бачить, що багато разів зло ховається із добром, що ти не можеш побачити цю різницю. І він просить: Боже, дай мені мудрість, щоб я міг розрізняти, це є добро, це є зло. Через те, що багато рішення в нашому житті є пов'язані в цьому.
Ховається добро. І навіть той факт, що ці дві жінки стоять перед царем, блудниці, вже є доказ, що інші не могли знайти відповідь на це питання. Тобто, можливо, вони перед іншими стояли, і ніхто не знав, що з ними робити. І воно прийшло до царя. Тепер, як ця мудрість розрізняє добро і зло? Знаєте, що цікаво є? Що мудрість полягає в простоті. Дивно, так? Просто, в здоровому глузі. Часом ми побачили після того і кажемо, а, тепер я бачу. А до того часом не бачимо. Це не є, що щось може приходить із, давайте так скажу, воно є таке просте, що воно ось там є. Ти тільки тут мусиш побачити його. Він мусить розрізняти. І є один дуже простий факт, що Соломон шукає. І мені дивно, що ніхто про це не подумав. Соломон хоче одне тільки знати. І він знає, що є одне тільки можливість, що може йому дати інформацію, що він потребує. А це є материнський інстинкт. Ви всі знаєте, що воно є. Навіть і тварина має це. Чому до цього часу ніхто не подумав про це? Але Соломон розумів це, і він не міг їх сказати, що він це шукає. Але він якось мусив представити цю справу, щоб цей інстинкт вибухнув. І тоді він ясно може побачити, що робить. І ось що він робить. Цікаво, що чому ніхто не подумав про це. І після того всі кажуть, о, це робить сенс. Так? Матір має інстинкт, що вона буде захищати свою дитину. Проста справа, нема щось дуже складне. Але ніхто не міг побачити це. І Соломон побачив через те, що це є дар від Бога. Розпізнавати. Ось переплетилися добро і зло. Я не можу побачити добро через те, що там і зло є. А Бог каже, мудрість допоможе тобі, щоб ти міг пізнати, добра мати, недобра мати. Добре? Це є, що мудрість робить. Тепер, Ще одне третє, дуже цікаво тут є, що мудрість пояснює Євангелію для нас, ця подія пояснює. А ця історія має дуже цікавий метод, щоб представляти Євангелію Ісуса Христа. 26-й вірш каже: сказала до царя жінка, що син її той живий, бо запалилась любов її до сина свого. І сказала вона: прошу, пане мій, дайте її немовлятко живим, а не забивати, а забивати не забивайте його. Щось сталося для цієї жінки, коли вона побачила, що загрожує небезпека. Щось цікаво відбулося в неї. Що сталося? Запалилась любов її до сина свого. Запалилась любов. І вона що робить? Жертвує своїм материнством. Вона більш не буде мама. Вона жертвує це. Хтось інший буде мама для нього. Цей хлопчик буде кликати мама когось іншого. Вона віддає цю дитину, жертвує те, що вона любить, щоб спасти цю дитину. Цебто вона до якоїсь міри підпадає під цього меча. Її серце є розрізане надвоє, але хай дитина живе. Вона жертвує себе за свою дитину. І ось що є добро. Ось як добро пізнається. Так? Але в цьому історії так само є щось дуже цікаве. Друга жінка. Останній 20, кінець 26 вірша. А та каже: хай не буде ні мені, ні тобі, розтинайте. І ось ми бачимо, що зло так само показує свою голову. Якщо мені ні, то хай і тобі ні. Бачите цю різницю? Розділяється. Ось є добра мама, ось є недобра мама. І ось як зло думає. Мені ні і тобі ні. Ріж. І цікаво, що воно так вибухло, що тепер стає ясно. Тепер ось у чому Євангелія полягає, як вона пояснює нам трошки більше. Уявіть собі, що коли Господь Бог зіткнувся із можливостю, що Він може нас згубити, Його любов запалилась до нас. І що Він робить? Ця велика любов жертвує свого Сина, щоб спасти нас. Жертвує. Віддає однородженого Сина. Ломить цей материнський інстинкт, що має Бог щодо нас. І віддає свого Сина, щоб ми могли жити. Ісус є різаний вдвоє, щоб ми могли жити. І в великій траті для Нього.
Сам Ісус Христос сказав, так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ви знаєте, це перше слово «так»? Дуже велике слово. Вся вічність, ти будеш вивчати, що це є це слово. Найбільше слово всієї Біблії. Так. Як так? Так велико полюбив. Так як мати любить свою дитину, є готова віддати цю дитину, щоб ця дитина жила. З другого боку, зло, каже, ріж, якщо нам ні, то і хай і тобі не буде. І ось як зло працює. Чи ви бачите цю стратегію? Бачите, як ця подія пояснює цю велику любов? Якщо творіння Боже, мама, якась худоба, так поводиться, щоб зберегти своє, скільки більше Бог, що є джерело цього, джерело – це почуття любові. Скільки він мусив би потратити, скільки він мусив віддати, щоб спасти нас. Чи ви бачите, яка велика є любов нашого Господа Ісуса Христа? Два практичні речі. Якщо тобі часом приходить сумнів, що Бог тебе любить, я хочу, щоб ти запам'ятав цю жінку, як вона запалилась любов'ю і була готова пожертвувати свого сина, аби він жив. І я хочу, щоб ви запам'ятали це. Чи Бог мене любить? Пригадайте цю жінку. Вона є творіння Боже. Бог багато сильніше любить. І будемо більше вчитися. Так, Бог полюбив цей світ. І друге, ми маємо щось більше, ніж Соломон. Ми маємо Христа. І може ми думаємо, окей, апостол Павло каже, що у Ісусі Христі всі скарби премудрості і пізнання заховані. Ісус Христос є мудрість. Так? І ми тепер маємо доступ. Ми маємо когось більше. Ви можете сказати, ну, Соломон, Бог попитав його, що тобі дати. Я не маю це від Господа. А ви помиляєтесь. Матвія 7 розділ, 7 вірш каже, просіть, буде вам дано, шукайте, знайдете, стукайте, відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять. Ісус Христос, якому всі скарби премудрості і пізнання є заховані, каже тобі, проси, що тобі дати? Стукай.
Ми маємо щось більше, ніж Соломон. Тепер, на кінець, я хочу, щоб ви зрозуміли важливість, мудрість від Бога. Вона допомагає нам розпізнавати, розрізняти. Це рішення в собі має добро і зло. Ми не маємо адекватну інформацію, щоб зробити правильне рішення. Ми потребуємо, щоб Господь Бог нам допоміг, щоб ми могли розрізняти, це добре, це не добре. І завжди воно йде в простоті. Щось дуже елементальне. Ми мусимо тільки побачити це. Для того попросіть у Бога мудрість. Яків каже, кому бракує мудрість, що треба робити? Просити. Не треба до школи йти, ну йдіть до школи. Але просіть у Бога мудрість. І нехай Господь допоможе, і щоб ми могли побачити через цей приклад цю велику любов, що наш Бог має щодо нас. Хай йому буде слава за це. Амінь. Прошу вас, устаньте, якщо ви хотіли помолитись, помоліться, прославте нашого Бога.